Трофейний танк на службі З С У. Т вісімдесят окупанти покинули під час відступу з Харківщини ще восени двадцять другого. Відтоді машина у вправних руках танкістів сотої окремої механізованої бригади б'є тепер уже своїх колишніх господарів. Про секрети успішної бойової роботи танкового екіпажу наш наступний сюжет, підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Технікою забезпечили себе самі, розповідають танкісти сотої окремої механізованої бригади. Показують Т вісімдесят, що колись належав окупантам.
Цей танк, як освобождали Харківщину, ми тікали, кидали цю, коротше, техніку. Ми його забрали, відремонтували і вийшло ось в обратну сторону тепер зни- знищує їх.
Бійці кажуть, бойову машину затрофеїли, полагодили і вже до неї пристосувалися.
Училися вже самі, як прийшли, отжата техніка, самі пробували їх ремонтувати. Навчилися і почали на них працювати. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команди. Саме головне – дивишся на дорогу, щоб нікуди машину не спустити, щоб можна було екіпаж назад вернути.
Та хай би якою була техніка, але на першому місці завжди злагоджена робота екіпажу. Лише разом можна ефективно виконувати бойові завдання, діляться наші співрозмовники.
Позивний маестро. Хлопці кажуть, що я граю в нашому тріо на найбільшій трубі. Оцій. Коли ми працюємо втрьох в одній коробочці, повинні розуміти навіть з півзгляда, з півслова. Головне – злагодженість екіпажу. Якщо кожен виконує свою роботу чітко і так, як вона має бути, то екіпаж буде цілий і ми зробимо те, що нам треба.
Так як командир, так само і механік, так само і навідник. Від кожного з нас зависить якесь людське життя. Стараємося все зробити, що в наших силах.
З вірою З С У Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.